Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відправити повідомлення ВКонтакте. Є три способи. Перший. Натискаємо «Мої друзі». І ось тут є повідомлення. Натискаємо на це. Тут відкривається поле, де вводимо повідомлення. І натискаємо кнопку «Надіслати». Повідомлення надіслано. Другий спосіб. Натискаємо на кнопку «Мої друзі». Знову на повідомлення. І ось тут є «Перейти до діалогу». Ось наше повідомлення, яке ми надсилали. Вводимо ще раз. Привіт. І вже в цьому полі ми ввели повідомлення. Натискаємо «Надіслати» або Enter. Ось і все, повідомлення надіслано. І третій спосіб. Натискаємо на «Мої повідомлення». Ось тут можна знову перейти до діалогу. Можна натиснути кнопку «Написати повідомлення». Вибираємо друге і вводимо повідомлення. Надіслати. Ось і все. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь. Якщо не допоміг, все одно підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте лайки. Дякую за увагу.